Всім привіт! Пропоную вам просто прогулятися центром в час пік, подивитися, які гарні та креативні львів'яни, гості міста. Чим взагалі живе. Прошу. Кого? <laughs> Саме вас. <laughs> Люди різні, веселі і не дуже. Так що, друзі, прогулюємося, як бачите. У Львові сьогодні спека. Подивимось, що робиться біля фонтанчику. Ось він, наш красень оперний театр. Ось так люди у Львові спасаються від спеки. Львову дуже бракує, звісно, якоїсь водойми, де можна було би поплавати. Як, наприклад, є в Тернополі.
Велика набережна там. Це, звісно, додає плюс місту. У Львові дуже тяжко в таку спеку. Без водойми, тому люди шукають відради в фонтані.
Знаю.
Ось, оце театр імені Марії Заньковецької. Ось історія, збудована в 1836-42 роках на гроші графа Станіслава Скарбенка за проектом архітекторів Пехля Зальцмана. Що у нас? Кулі над Бродвеєм мюзикл. Гарно так оздоблено, до речі. Ось. Це наш ринок Вернісаж. Можна придбати картини, різні прикраси, вишиванок дуже багато, віночки. Бачите, такі іграшки в'язані, магнітики, сувенірну продукцію, вироби з міді. Коротше, дуже багато різних сувенірів.
Щось наподобі ринку, такого як старокінний ринок в Одесі. Правда, значно менший тут. Давайте ще з вами прогуляємося. Ще трошки далі пройдемося до Порохової вежі. Це у нас Преображенська церква. Теж дуже гарна старовинна церква. Тут на інстаграмніше місце, тут постійно фоткаються дівчата, магазин косметики. Дуже креативно підійшли всередині, теж дуже цікавий дизайн. Плюшевий магазин. Там площа ринок. Неодноразово з вами по ньому прогулювались. Я пропоную пройтись так вверх по вулиці Лесі Українки.
Ще толком не пояснював.
Сонечко пригріло, всі повиходили, всім жарко, всі стараються, дівчата стараються одягу по мінімуму. Ого, яка там черга. Кім Клік.
Щось там роздають цікаве. Чи торгують чимось цікавим, ну. То ми дізнаємось обов'язково, що там такого, що там такий ажіотаж створили. Ось така вуличка імені Лесі Українки. Ось така от, в принципі, вуличка Лесі Українки. Там ось. Зараз пройдемо до Порохової вежі. Також дуже відома вежа у Львові. Ось, друзі, ми з вами дійшли до Порохової вежі. Бачите, яка вона велика і міцна. Будівництво її розпочалося в 1522 році, а завершено було в 1537 роках. Бачите, які каміння, які мури в неї. Товщина мурів доходить до 2,5 метрів в ширину.
Це була третя лінія оборони міста. Є такі бійниці, бачите, з них виглядали гармати, якими оборонялися. Тут досить часто з цієї сторони нападали на місто, тому її будівництво було саме обрано тут. На ній майорить наш синьо-жовтий прапор. І ось така краса. Зараз там виставки проводять різного роду. Проти сонця не дуже, звісно, зручно знімати. Ось. Теж дуже мальовниче місце. Воно розташовано в парку, який називається парк на Валах. Ну, щоб її добре побачити, то треба тут бути, щоб її добре розгледіти.
І тоді помалесенько.
Такий от мальовничий вид відкривається з цього місця. Парк на Валах. Спускаємось з вами сходами до пам'ятника друкарю Івану Федорову. Ось. Ось така маленька прогулянка з вами у нас відбулась, а продовження буде згодом. Тому всім гарного дня, бережіть себе.